Ну що, друзі, там та мерзота Хрущ випустила чергове відео свій, де вона розповідає, що Україна не демократична країна, звичайно, Україна становиться авторитарною країною. Згадайте, хто так говорив недавно? Так, звичайно, Кличко е, на німецькому телебаченні, чи де там, чи в журналах, коли їздив туди до своїх родичів, він таке розказував, власне, і вона таке розказує, якби відчуваєте наратив, наративчик, який йде. Ну, е, так про що вона казала? Казала про те, що Україна не демократична, тому що з України випускають чоловіків, а із Ізраїля в них там війна, і і звідти типу випускають чоловіків. Так ти, мерзота, ти, ти порівнюєш війни Ізраїля з якимись е, чуваками в тапочках з Палестини і, і порівнюєш Україну, яка воює з другою державою в світі по військовому потенціалу. Ти серйозно це верзеш? Ти будь-яка країна, яка б яка б дійсно воювала проти Росії нормально, не здавала б свою територію, вона б теж е, е, робила суворі обмеження під час війни в своїй демократичній країні, якщо б вона воювала б з Росією, серйозним ворогом, а не з якимись чуваками, які в лаптях бігають з калашами, як в Палестині. Це, це неможливо порівняти. Що там ще вона говорила? А, ще вона говорила про те, що в Ізраїлі ефективно працюють П В О, а в- а в нас ні. Е, вибачте, по Ізраїлю летять е, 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 ракети, зроблені з труб якихось, летять по Ізраїлю, власне. І вони там збиваються. Е, В Україні також працює П В О. Чи, е, скажіть мені, будь ласка, чи летять по Ізраїлю гіперзвукові ракети, які стоять міль- мільйони доларів чи мільярди, я не знаю навіть. Чи летять така, та- така балда по цьому, по Ізраїлю? Ні, там летять якась фігня, якась артилерія з труби. А по нас по нам летить гіпербаль... гіперзвукові ракети, і ми їх збиваємо. По десять штук збиваємо зараз. Так що давайте, Хрущ, не розказуй нісенітницю про те, що в нас погано працює П В О, недемократична країна. Я не знаю, це, це, це очевидно, що це йде наратив з Росії. Ви бачите, як Кличко його використав, тут його використала Хрущ, що все пропало, все погано, авторитарна, недемократична країна. До цього йде наратив. Так що думайте, друзі.